Доброго дня, наші любі клієнти! Хочу вам повідомити і поспішимо вам повідомити, що наша компанія, торгова марка Sobolini, для вас приготувала надзвичайно велику кількість хутра різноманітного. Вам трішечки покажу. Також ми пам'ятаємо, що будь-який виріб ми відшиваємо по вашим індивідуальним мірочкам, з вашими всіма побажаннями. Трішки пройдемося те, що в нас є в наявності. Відповідно, різне хутро. Це малесечка частинка, чого ми вам можемо показати і запропонувати. Ось ці альбіноси, куничка, чорнобур фінський, лисичка, огньовочка, альбінос. Все це в нас в наявності. Також до вашої уваги надзвичайно велика кількість довгоосного хутра. Будь-якого кольору ми можемо зробити по всім вашим побажанням. Звертайтеся, будемо раді втілити всі ваші мрії.